Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. Як ви бачите, у мене вже сорок другий рівень Battle Pass. Це означає те, що ми зараз будемо забирати цю всю купу халяви. Так, іконочка, це у нас дропчик Legendary. Стардроп легендарний. Слухай-ка, а начало відосу то прям солідне. Давай подивимося, що нам дадуть. А дали нам суперсилу на Була. Ну, слухай, я надіявся, якщо чесно, то на нового бравлера або на якийсь легендарний скінчик. Ну серйозно. Так, super rare, це у нас плюс сто коїнів. Забираємо ще кредити на Кенджі. Буквально ще трішечки у нас він скоро буде. Так, іконочка красива. Далі стардропчик, rare, на жаль, і плюс двадцять п'ять карточок. Так, гемаси. Гемаси зайвими ніколи не будуть. У мене вже їх, друзі, сто дев'яносто п'ять гемів. Ну, прям солідна така купочка, я скажу. Можна купити якийсь класний реально скінчик собі. Так, забираємо ще коїни, ще тисячу коїнів, ще одна, ще один пінчик, да. Відкриваємо ще один стардропик, дають нам тут плюс двадцять блінгів. Забираємо ще, в принципі, тридцять гемасів, ну і в цілому позабирали ми вроді як все. Скоро буквально ще трішечки, у нас буде вже цей крутий скінчик. Так, хорошо, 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 заходимо в шоп, давайте подивимося, що в нас продається сьогодні в магазині. Ну, слухай, можна купити собі скін. Реально, можна купити собі класний скінчик і відкрити, ну, п'ять рандомних стардропів. Let's go, <laughs> let's go купляти скін. <laughs> Я не знаю, на що він мені, але, як то говориться, хай буде. На Сквіка скінчик, сразу його ми, в принципі, можемо одягнути. Скін сам по собі непоганий. Давайте приймемо паті. Сразу давайте одягнемо, одягнемо цього Сквіка. Ось він. Красивий наш бравлер. Сразу його викачуємо, так як я на ньому хочу ще поіграти. Так, пам-пам-пам. А що тут треба взагалі брати? Я даже не знаю, серйозно. Якісь мінки, якась штучка, мінки, штучка. Давайте оцю штучку візьмемо. Нехай, нехай буде. <laughs> Надіюсь, що я правильний вибрав гаджет. Так, далі. Е, ми бравлера обрали, бемс обрали. Хорошо, що в нас там по рандомних стардропах, братуха? Буде легендарочка чи не буде? Давайте, якщо легендарочка, то ви підписуйтесь на канал і ставите вподобайдена. І кажете, що я підкрутив просто цю ігру. <laughs> Так, плюс п'ятдесят карточок, епік, уже начало непогане. Скінчик на Шейлі. Скінчик на Шейлі, ну, в мене є ліпший. Так, ще один стардропик, тут у нас плюс п'ятдесят коїнів. Далі ще один rare, плюс двадцять п'ять карточок. Ще один стардропчик нам приносить плюс сто експішки, ну і в принципі на цьому получається і все, да? Ну, надіюсь, що ви все одно поставите вподобайку, да, і підпишетесь на каналчик. Так, що у нас по скінчиках? Красиві дуже є скіни на Шелі, кстати. Міг би собі прикупити, да? Як варіант. Дальше є ось такий прикольний скінчик, є на Ріко, реально крутий скін. Я вважаю, що це реально класний скінчик. Е, пам-пам-пам. В принципі, тут, а тут дальше у нас ось о, крутецький. Диви, яка Ніта красива, реально прикольна.
Так, ладно, все, хватить, хватить, хватить дивитися на ці скіни, бо я, бо я вже буду донатити зараз. Так, забираємо ще тут того, плюс п'ятдесят карточок на Кенджі, ну і в принципі, давайте поіграємо з Квіком. Ну, не зря, не зря що я його викачав на дев'яту силу, купив на нього скінчик, ну, як то говориться, треба на ньому поіграти, потестувати і подивитися взагалі, на що цей скінчик спроможний, да, чому він такий дорогий. Так, ну, слухай, анімація атаки, в принципі, а, звичайно, ну майже звичайна. Так, що за нас за сила? Мені цікаво провірити. Бемс, бемс, бемс. Слухай, а ми її вбили. <laughs> Братуха, а ми ти його вбили? А, поняв? Після нього залишається такий слід, який нас може хілити. Поняв, в чому приколямба? Ось в чому прикол. Так, закидуємо суперсилу, бемс. І слухай-ка, ну, ворон помирає. Ворон помирає, тут уже як не крути. Так, Сенді. Сенді, Сенді, от тебе я би, кстати, малесенька би під, під поубивав би. Так, залишилися ми, виходить, зіткнення у нас, да? Ну, зараз ми Сенді зловимо. Сенді, по-любому, зараз будемо ловити. Бо вона прям так впевнено дає на педалі. А, в неї ворон в команді. Ну, слухай, ворон не такий страшний, бо я їм закидую ось таку петарду просто. <laughs> І кажу просто до побачення, телебачення, пацанчики. Так, ворон, хватить тікати. Хватить тікати, бо тобі це, ну, просто, братуха, не допоможе. Так, де твій там тімейт? Ти вже хочеш його заспамити, да? На плюху, на ще одну. <laughs> А, ти поняв? В чому приколямба, що оцей гаджет, що робить? Він, помімо того, що й мене хілить, да, як я зрозумів, він ще і сповільнює. Він сповільнює ще противників. Ну, слухай, реально, по ідеї, годне взяв щось. По ідеї, щось годне. Ну і, звісно ж, паралельно ще й виконую на ньому квестики, да, прокачуємо свій Battle Pass. В принципі, в ranked нам, ну, безсмислено зараз лізти. У мене перший міфік, я його там ще трішечки побустив свій ранг. Ну, до другого міфіка мені ще прям, ну, і грати, і грати, бо на міфічних рангах можна грати виключно юнітами, які в тебе на одинадцятій силі. А, на жаль, у мене цих юнітів не так багато, тому треба зайнятися, як то говориться, прокачкою. Прокачкою своїх е, бравлерів, бо мій пік, ну, получається, не такий уж і серйозний. Так, хорошо, давайте понапрягаємо Поко. По потратив я усі свої заряди. Так, бемс плюха по цьому. Щас Поко просто прогрім дуже люто. Ні, слухай, оцей гаджет потужний. Реально, гаджет дуже толковий. І давайте отаку ультич закинемо. Бемс. Так, Поко треба. Ой-ой, походу мене щас Поко уб'є. А мене реально щас може убити. Отако ставлю. Отако. І Поко взірвався. Да, Поко я взірвав. Але, слухай-ка, нашого кактуса тут прям, ну, якось задушили. Задушили. Він то вроді то і когось і убив, але, на жаль, баночок він так і не залутав. Ну, надіюсь, надіюсь, що в нас все вийде. Так, давай-ка цього чувачка проженемо. Ну, слухай, оценочка скіна, ну, я думаю, що вісім з десяти. вісім з десяти, бо десять з десяти я йому не можу дати, бо він мені не прям так супер подобається, але скін достойний. Реально, от без приколу, скін вартий вашої уваги, тому що він і насправді, ну, вартує, вартує своїх гемасів. Так, треба оцих чувачків якось трішки прогнати, бо їх тут прям занадто якось багацько. Давайте Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Братуха, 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 а мого то типа убили. Мого типа то убили, і нам треба тепер якось, ну, ви, випутуватися, випутуватися з цієї ситуації, прогнати ось цього дракончика, отакого ще плюшечкою. Бемс. Так, знизу хтось є у нас? Щас провіримо. Да, слухай-ка, а там у нас є якісь бравлери. Можна ще отаку ультич закинути. Правда, цей чувак форму юзнув, і він прям занадто сильний, занадто жирний. Плюс ми ще без банок, я взагалі здивований, як ми взагалі зайняли топ два, якщо чесно. <laughs> Ну і що я можу ще розказати про Сквіка? Я замічав, що на високих рангах його досить часто обирають. Реально, його досить часто обирають, так як є, він є дуже якимось, не знаю, імбалансним, не знаю, чи дисбалансним, <laughs> даже не, даже не можу вам сказати, чого більше, але факт в тому, що він сильний. Реально, реально сильний, бо аби він був нубським бравлером, то його би просто банально не обирали. От серйозно, на високих рангах його би просто не брали. Так, давайте юзнемо ось цю силу, закинемо її тако вперед. Так, тіпочок, ось сюди, дивися, просто підловили <laughs> і кажемо йому до побачення, маленький. У мене то гаджет на сповільнення, закидаємо отаку петарду просто. Взриваємо двох бравлерів. Так, каратиста оцього треба якось прогріти. Бем-бем-бем. Плюхи накидала йому дуже боляче. Проте тут у нас Лілі. Тут у нас Лілі, і з нею треба було б побажано би якось, ну, якомога швидше розібратися, бо в неї ще скоро буде ульта. Давайте якось отакого бем-бемс. Плюшечки треба закидувати. Треба серйозні плюхи закидати. Так, він влетів в мого напарника і слухай, я її боюсь. Я її серйозно боюся. Тому що в неї вже появився напарник. Давайте гаджет зарядимо. Бемс, не попав. Все. ГГ. ГГ просто. Дензо, ти приїхав. Ти приїхав, але. О, він, він, він вижив. Мій появився. В нього чотири банки, але що він зробить Лілі? Ну правда. Давайте будемо реалістами, що в нього одинадцять банок. Він плюс заряджає, заряджає щас ульту. І я тут просто, ну, безтолковий. Реально, він мене щас просто поб'є. <laughs> Але знову ж таки, головне, що зайняли топ два. Головне, що топ два, ми не слили ранг і два квести паралельно виконуємо. Так що, як говориться, все у нас під контролем. Також, друзі, якщо у вас є якісь цікаві ідеї по Бравл Старсу, по Роблоксу, ви мені можете це все діло озвучувати в коментарях. Так як я всі коменти, друзі, читаю. Да, тобто, можливо, якусь вашу ідею я її уберу для наступного відеоролика. Кстати, тут бочечка, от її би, кстати, би я підловив. От я б її підловив, але якось, ну, ми не гармонійно, не гармонійно і граємо з моїм напарником. Ми щось, ну, не можемо состакатись якось адекватно. Так, тут у нас Брок, Брокіч, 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 смердячич. Іди от мене, іди от мене, бо ти мене чуть не вбив. Чуть не вбив просто мене, представляєте? Так, треба, треба якось, ну, я не знаю. Треба в команду закидальщика, а не оцього Спайкіча. Бо Спайкіч таке відчуття, що тут, ну, трішечки є якимось безтолковим бравлером. Так, тут у нас кошачок. О, кстати, кошака ми вирубили. Кошака вирубили. Можна отаку петарду закинути їм шальну. <laughs> Ха-ха-ха.
Як то говориться, да? І отакого бемс. Опа! Зловили, підловили, типа. Правда, я його, на жаль, що не вбив, але знову ж таки, налякати ми його налякали. Там, кстати, ще й Лілі, тут ще Дінич знизу, йо-майо. Як проти них, як проти них взагалі діяти? Тут кошак, щас буде кошак влітати. Ага, він заліз на свого, на свого типа. Ну, так, треба сповільнити. Опа, сповільняємо. Закидаємо таку шальну петарду. І, да, мене просто переловили. Мене просто переловили, і ми зайняли топ чотири. Мінус один рейд. Хорошо, хорошо, давайте відкриємо ще стардропи, так як я їх заробив, да. Бемс, плюс двадцять п'ять рейта собі, в принципі, апнули. Давайте на громові. Давайте на громі, в принципі, на ньому також є квест. Плюс тут ще й мапа така, ну, можна сказати, що під закидальщика. Так що, я думаю, що гром тут повинен влитися в всю, всю обстановку. Цікаво, є якісь скінчики? Прикольні, да, приколдесті? Ну, не знаю, не хочу я такого. Я не хочу такий скін купляти, давайте ліпше без скіна бігати. <laughs> Нова каточка, let's go. Хто проти нас? Бачу Тара, Кольт, Пенні, з нами Тара. Ой, з нами Тара, кажу, з нами, з нами Колет. З нами Колет. Я би щас би під гаджетом отакого швидесенько, дивися. Пенні просто щас можу отакого одлякати. Одлякати прям конкретно, слухай-ка. <laughs> А гром дуже сильний, кстати, закидальщик. От реально. Без приколів. Він прям, ну, дуже, дуже імбовий. Диви, бемс, просто. І що він мені зробить? От що він мені може сопро- супротиставити, ну правда. Отакого просто вирубаємо ще одного бравлера, і у нас уже зіткнення, ти розумієш? Буквально тільки каточка почалася, і у нас уже зіткнення. Кстати, там знизу, я бачив, баночка валялася. Давайте її заберемо. Нехтувати нею не будемо, бо як не як це все одно більше хп і додатковий damage, тому давайте зараз до нашого бравлера тянемося, да, до нашого напарника, і попробуємо цього Френкіча якось затикати. Отакого бем, ульта і до побачення, братуха. <laughs> Так, зараз, можливо, наш напарник знайде. А, оно він тікає, тікає. Куда ти тікаєш, малесенький? Лови подарунчики. <laughs> Ну слухайте, отак, отак мені вже більше подобається, якщо чесно. Наскільки мені не так було цікаво грати, як на Громові. Аби ще на Громові було б побільше скінів, бо їх прям занадто замало. Всього три скіна, да, срібний, е, потім, немов він якийсь заяць і ще якийсь, ну, другий занадто дорогий. У мене, на жаль, гемів немає, да, бо я купив собі сквіка, тому на той скінчик потрібно ще буде трішечки, ну, підзбирати. Підзбирати. Так, дракончик, дракон, дракончик, лови, лови плюшечки такі цікавесенькі, да, бемс. <laughs> На тобі ще й тобі плюху. Ну слухайте, непогано, непогано. Так, мінус одна команда. Мінус одна команда, тут у нас Ніта тікає. Ніта тікає, Ніт, з Нітою розібралися. Так, Мелоді. Мелоді закидуємо такого бем-бем-бем, просто до побачення. Диви, бемс! <laughs> Мінус ще один бравлер. І все. Просто easy катка. Як я їх просто тільки що красиво просто закидав. Це шок якийсь, ну правда. Отакий мувчик, ну, прям дуже крутий був. Так, пройшли, я бачу, ми ще один level. Давайте заберемо стардропчик, заберемо свої блінки, да, на скінчики майбутні і змінимо бравлера, на кому в мене є ще квести. Хто в мене є такий цікавий, на кому я дуже давно не грав. Так, ну дивись, Пайпер тут нам не підійде. Пайпер не підійде, Сквік, ну треба Сквіка, кстати, доіграти. Треба на Сквіку на скільки відео грати, бо на ньому треба зробити ще дві перемоги, щоб отримати тисячу ікспішки. Так, загрузили ми в каточку, з нами Максик, проти нас бачу кошака. Ну слухай, проти нас прям такі сильні тіпи попалися. Надіюсь, що у нас все вийде. <laughs> Надіюсь, що у нас все вийде. Будемо з вами, як говориться, оптимістами. Так, давайте залутаємо зараз быстресенько цю баночку. Ну, скін прикольний. Ладно, скін прикольний. Такий незвичайний, да, назвемо це так. Провіряємо, кстати, оці кустики. Кстати, опа. Тут ще й у нас ту є. Опа, мінус один. Так, тут у нас Тара. От її би якось би і наказати було би по-хорошому. От її би отакого бем, плюхою просто сповільнити, як то говориться. О, братуха, а ти куди зайшов? А ти куди зайшов? Манюній. <laughs> Ха-ха, лови, лови, не втикай. Тобі теж плюху можу накинути, братуха. Так, по Тарі треба. Треба Тару одігнати, оцього також треба одганяти. Так, Сту. Опа, кстати, в Тари є ульта. В Тари є ультич. Опа, братуха, а що отако? А що отако по мувам? <laughs> Ой-ой, халепа. Тара то може зараз ультанути, і вона хоче, кстати, ульту накинути на мене. О, плюха. І в мене є теж ульта. Я можу отак ось зробити просто. Ну, якусь плюшечку накинув. Якусь плюшечку накинув. Але тут кошачок, кстати, кошака прогрів. Кстати, кошака прогрів. Бем, плюха. Ну, їх душать, їх душать. І нам би треба було би якось це щас скомбінувати, те, що на них напали. Так, плюха, бемс. Е, треба оцього клона убити. І кошака би також тако якось взірвати. Так, закидуємо на цих типів просто пітарду. <laughs> Будемо її називати пітарда. Так, ну бочка, кстати, от бочку би прогріти було би прям вообще імбово. Так, отако ставимо оцей гаджет, щоб він не міг до нас просто підійти, да, як то говориться, сповільнювався. Так, тут у нас ще й спереду якісь типи. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Братуха на Максові, помагай, помагай, рятуй. Ой-ой, а він телепортувався обратно. Треба хілпувати, треба помагати нашому напарнику. Так, тут у нас Шарфіч. От Шарфіча треба якось е, халепа. Все, халепа. О, він на мого напав, спасли, чітко. Сту, Сту треба вирубити. Бем-бем-бемс, попади, Дензо. Просто. Три команди живих. Йой-йой-йой-йой-йой. Халепа, халепа прям дуже конкретна. Так, наш напарник буде через п'ять секунд. Через п'ять секунд треба хоча б в топ три. <gasps> Не успів. Не успів топ два зайняти. І ми зайняли третє місце. Обідно, обідно. Наступна каточка, надіюсь, що буде покраще. Ми зайнем, займемо, знаєте, як то говориться, королівські позиції. У нас буде купа банок, і ми швиденько затащимо. Так, дивись, тут є Емс. От Емс треба плюху отако бем, прогрівати. Тут ще є Ліончик, кстати, якого треба було би отакого легесенько-легесенько налупити, да? Далі, юзаємо гаджет, проходимо вниз, отакого плюху, плюху просто. Так, тут вже якийсь файт. Тут файт, тут в кольта, в шарфа шість банок. Йо, шарф може нам прям, ну, зробити, як то говориться, бобо. Буде дуже-дуже боляче і неприємно. Так, плюха, ще одна ульта. Хопа! Закидаємо, закидаємо тіпів. Слухай-ка, йди сюди, Кольтич, смердотич.
Ух ти йо, чуть не помер, кстати. Чуть не помер. Оп-оп-оп. Мінус кольт. Мінус кольт. Уже хоч щось. Так, може там сидить? Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ну, ну шарф просто не контриться. <laughs> Моїм бравлером точно він ніяк не контриться. О, дивися, Макс кого знайшов. Вонячу крису, сидів крисив, значить, да? Ну щас, щас я появлюся і допоможу її отакого ліквідувати. Так, тут у нас е- халепа, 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 халепа. Отако пітарда. Пітарда шальна. Надіюсь, він... О, майже вбив! Я його реально майже вбив тільки що. Правда, скоріш за все, щас Макса вб'ють. І це прям дуже-дуже обідно буде. П'ять команд живих, йо-майо. П'ять живих команд. Це просто якийсь шок. Давайте якось центр займемо. Треба їх всіх відзонити. Отут провіряємо. Нікого немає, чітко. Тепер головне, щоб шарф на нас не напав. Так, дивись, тут є Бібі. От Бібі проганять треба. От Бібі ми проганяємо. Шарф іще... О, все, топ два. Все. Я не претендую на топ один, бо в шарфа шістнадцять банок тут просто нереально. Нереально щось йому зробити. Але топ два і квест, кстати, майже виконали. Ще одна перемога, і ми забираємо свою штуку ікспішечки. Нова каточка, let's go! Слухай, а тут проти нас прям багато міфіків, майстер даже в когось є. Чи легенда, то ні, то, то вроді легенда. То вроді легенда, і тут буде прям потна катка. Отут я просто впевнений на, на всі триста відсотків, що тут буде прям дуже складно, якщо вони, звісно, щас просто самі себе не переб'ють. Так, баночку забираємо. Ну, вроді як, початок непоганий, три банки, да? Це ліпше, чим нічого, тому давай-ка щас будемо пробувати. Пробувати, пробувати. Юзаємо гаджет. Тут у нас Шейлі сидить. Треба, треба якось їх отакого бем-бем-бемс. Прогріти, прогріти. Він ще закине мені оцю свою двіжуху. Так, мінус. Хорошо. Получається, Шейлі залишилася. Залишилася Шейлі. Щас провіримо. Оці кустики. А, вона вище. А тут Ніта сидить взагалі сім банок. Ти де і скільки накрав, братуха? Поділися. Поділися банками. Давайте ще цього медведя пробуємо такого безресенького убити. Ну, Ніта прям, ну, жирна. Ніта прям жирна, вісім банок. Це багато. Так, Ніту, кстати, я підриваю. Ніта умирає. Чітко. Забираємо цих зараз нещасних три баночки. Могли би і чотири хоча б дати, да? Три команди живих. Треба щас одну команду якось убити. І тоді, і тоді все буде хорошо. О, все, топ два. Це означає те, що ми по-любому, по-любому виконали квест. Тепер треба постаратися, можливо, у нас вийде зайняти топ один. Так, бем-бем-бем, плюха-плюха, до побачення. Залишається Френкіч. Френкіч, який, кстати, дуже-дуже жирний, якого сім баночок. Треба щас його отакого через стінку. Через стінку закинути йому таку шалену петарду, якою я, на жаль, не попадаю. І я даже не знаю, що з ним робити. Ну, треба свого напарника чекати. Треба реально свого напарника чекати. Якось отакого зробити, такі якісь шальні плюхи, шальні муви. Так, Френкіча ми сповільнили. Френка сповільнили. Закидуємо плюху. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, петарду, петарду, петарду. Ну, буквально секундочка, і я би його вбив. От серйозно. Ну, знову ж таки, топ два. Виконали два квести. Зараз ще відкриємо стардропчика. Супер рейр, да? Плюс двісті експішечки. Щас, що у нас тут по стардропиках? О, О, три тисячі коїнів. Сюди. Далі іконочка новесенька. І забираємо ще один стардропчик, rare, який дає нам плюс двадцять п'ять карточок. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу світських вподобайок. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку і лайк під цим відосом. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.